Доброго дня! Зараз ми будемо більш детально розказувати про сорти троянд на штамбі, які в нас є. Хочемо зараз поговорити про Orient Express. Цей сорт був винайдений в США на початку двохтисячних років і е, отримав зразу таку е, велику популярність за свої красиві кольори. Як ви можете бачити на картинці, центр він такий йде е, сливочно-жовтого кольору. Пізніше йде таке розмежування пелюстків таким більш світлим кольором і закінчує таким малиновим. Пелюстки дуже красиві, сама квітка набита багатьма пелюстками, і сама квітка міняє навіть колір протягом року, стає трошки більш е, червоніша, трошки більш помаранчева. Одним словом, такі, знаєте, теплі кольори. Файний сорт, хочемо нагадати, вони в нас є на штамбах. Зараз, секундочку, тут от, здається, десь, ну, одним словом, такі е, на троянди. Штамб метр десять в середньому, ну, в середньому метр десять. Шапочки вже стрижені, формовані, на другий рік будуть наростати. Дуже красиві. Ось це якраз Orient Express, можете бачити, ми простригли їх. На другий рік буде така щільна велика крона і дуже багато пелюстків. Е, ціна штамбових сімсот п'ятдесят гривень. Вони росли в полі, ми їх законтейнерували і вже вони, щоб так ліпше на другий рік прийнялися. Дякую.